Крадіжок комунального майна в Івано-Франківську побільшало. У мерії бідкаються, останнім часом до рук злодіїв потрапляють не лише котушки від ліфтів та лічильники, але й дощоприймальні решітки та каналізаційні люки. На переконання чиновників, корінь цієї проблеми полягає не лише у крадіях, але й в наявності пунктів металобрухту. Адже, як відомо, попит породжує пропозицію. Відтак влада планує створити спеціальну комісію, яка б навідувалася до місць збору та перевіряла, чи немає там викрадених речей. На переконання секретаря міськради, законні підстави для створення такої комісії є.
Оці пункти прийому металобрухту, і потрібно просто належно зафіксувати, що вони не дотримуються ліцензійних правил. Після того вже можна звертатися до відповідної орган... уповноваженого органу, який може забирати ліцензію у пунктів прийому і відповідно цих організацій, і відповідно вони позбавлені будуть ліцензії, не зможуть проводити підприємницьку діяльність. Насправді, ну, нічого складного немає.
В дирекції водоканалу кажуть, лише за січень у місті було викрадено понад чотири десятки решіток. Доходить навіть до того, що зловмисники розбивають залізобетонні люки, аби дістати з них арматуру. У водоекотехпромі закликають івано-франківців також долучатися до боротьби з крадіями, повідомляти про такі випадки міліції або самим комунальникам.
Такі факти постійні, і з ними, не знаю, треба міліції і громаді активніше з цим боротися. Тому наголошую ще раз, що крадуть не в водокотехпрому, крадуть в мешканців міста, тому що їм за це треба все рівно буде платити і встановлювати нам треба буде їх.
Питання щодо створення комісії з протидії крадіжкам в мерії доручили опрацювати комунальному департаменту. Не виключено, що до її складу увійдуть представники міськвиконкому, податківці та міліція.